Розпакоука. Це у нас е, безпровідна зарядка. Ну, тут провідна теж є, але безпровідна це е, першочергово. Е, MagSafe, так називаємо, для того, щоб ліпити на чехол, який його теж підтримує. Заявлено двадцять тисяч, але це ми перевіримо в процесі експлуатації. Ага, це ще не все. Є в різних кольорах. Це блакитний. Неймовірно запаковано. U S B Type-C в комплекті. Сам зарядник з магнітом. А, це типу можна приклеїти на телефон, якого нема MagSafe, і заряджати. Прикольно придумано. Сам зарядник. Тут багато показників, яке навантаження, скільки заряду, зараз дев'яносто сім відсотків. Поки що нічого не відбувається. О, все. Все ввімкнулося і зарядка йде. Звісно, громоздкий, але двадцять тисяч. Подобайка, комент.